Маю за велике щастя сьогодні знову побажати вам доброго ранку, гарного дня усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами об'єднатися у подяці Богові, адже Він подарував нам цей день. Більше того, Він подарував і залишив для нас у своєму слові обітниці, на яких будується наша віра. Сьогодні ми продовжуємо навчатися у школі Христа. І, можливо, ми не все розуміємо і не все бачимо. Послухайте цікаві вірші, записані у першому посланні до Коринтян у 13 розділі. Адже ми знаємо частково, коли ж настане досконале, тоді припиниться часткове. Вірою ми повинні дивитися в майбутнє та вхопитися за Божу обітницю про розвиток інтелекту, про об'єднання людських здібностей з божественними і всі сили душі воз'єднати з джерелом світла. Нам треба радіти, коли незрозумілі нам раніше діяння Божого провидіння стануть ясними. Складне для розуміння буде пояснено. Там усі, хто самовіддано трудився, споглядатимуть плоди своєї праці. Результат дотримання кожного правильного принципу та виконання благородної справи стане видимим. Дещо з цього ми бачимо і тепер. Та яку невелику частку результату найблагороднішої у світі справи бачить у цьому житті її виконавець. Як багато вірних душ самовіддано й неувтомно трудяться для людей, котрих не знають і з котрими не зустрічаються в житті. Батьки і учителі сходять у могилу, і може видатися, що праця їхнього життя була даремна. Вони не знають, що їхня вірність відкрила джерела благословення, котрі ніколи не вичерпаються. Тільки вірою вони бачать, що діти, яких вони виховали, стають благословенням та натхненням для ближніх, і цей вплив повториться тисячократно. Не один працівник посилає у світ вістки, сповнені сили, надії й мужності, слова, що несуть благословення серцям у всіх краях. Проте, працюючи в самотності, він мало знає про результати.
Таким чином люди використовують дари, носять тягарі, звершують роботу. Вони сіють насіння, з котрого після їхньої смерті інші збирають благословенний урожай. Вони садять дерева, щоб інші могли споживати плоди. Вони задоволені від усвідомлення того, що привели в рух сили, котрі діють для добра. У майбутньому виявляться їхні діяння та вплив. Про кожний даний Богом дар, який дає людям змогу здійснювати безкорисливе служіння, ведеться запис на небі. Простежимо їхню далекосяжну дію, зустріти тих, хто завдяки нашим зусиллям був піднесений та облагороджений, побачити в їхньому житті дію істинних принципів. Це буде одним із предметів вивчення та однією з нагород небесної школи. Там, коли ми будемо з Господом, ми будемо вивчати Всесвіт, яким він є. І Господь через апостола Павла у першому посланні до Коринтян у 13 розділі ось що нам говорить. Тепер бачимо, як у дзеркалі, неясно. Тоді ж обличчям до обличчя. Тепер знаю частково, а тоді пізнаю так, як і сам був пізнаний. Гарні слова. Тепер бачимо, як у темному склі або через темні окуляри. Ми бачимо образ Божий, відображений ніби у дзеркалі, у творінні природи, у його взаєминах з людьми. Але тоді ми побачимо його віч-навіч уже не як у дзеркалі. Любов і співчуття, які сам Бог заклав у душу людини, знайдуть найчистіші та найсолодші прояви. Чисте спілкування зі святими істотами, гармонійне життя в товаристві блаженних ангелів і вірних Божих усіх віків, котрі випрали і вибілили свій одяг крові Агнця, святі узи, що з'єднують кожну родину на небесах і на землі. Усе це буде приносити щастя спасенним. Там безсмертний розум буде захоплюватися чудесами творчої сили і таємницею любові Викупителя. Там не буде жорсткого й лукавого ворога, котрий спокушував би людей забути про Бога.
Перед викупленим Божим народом відкриються всі скарби Всесвіту. Звільнені від кайданів смерті, вони не відчувають утоми, літатимуть у далекі світи, які з глибоким сумом спостерігали за людським горем і радісним співом вітали навернення кожної душі. З невимовним захопленням діти землі пізнаватимуть мудрість безгрішних істот. Вони поділяться скарбами знань, набутими через осягнення творчої Божої сили упродовж багатьох віків. Незатьмарений погляд спасенних охопить усю славу творіння, сонця, зір, галактик, які у встановленому порядку обертаються навколо Божого престолу. На всьому творінні, від найменшого до найбільшого, викарбуване ім'я Творця, і у всьому відкривається багатство Його сили. Роки вічності принесуть спасенним багате та глибоке пізнання Бога і Христа. У міру збільшення пізнання будуть зміцнюватися любов, благоговіння та щастя. Що глибше люди пізнаватимуть Бога, то більше будуть захоплюватися Його характером. Коли Ісус відкриє перед ними багатства викуплення та дивні здобутки у великій боротьбі із сатаною, серця спасенних спалахнуть ще більшою любов'ю, і вони ще з більшим завзяттям торкнуться золотих струн арф. Тисяча тисяч і 10 тисяч десятків тисяч зільються в єдиному могутньому співі, у похвальному гімні на славу нашого Небесного Отця. І я хочу подякувати Богові за те, що Він підняв уранці і дав можливість читати Його Слово. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини ми об'єдналися, Господи, щоби дякувати Тобі за Твою безмежну любов, проявлену до нас, щоби дякувати Тобі за мир і спокій, який ми можемо мати у Христі Ісусі, не дивлячись на те, що навколо вирує життя, інколи неприємне, тому що відбуваються і війни, проносяться шторми, бувають епідемії. Господи, але в Тобі ми можемо мати мир. І ми дякуємо за мир, ми дякуємо за надію спасіння, ми дякуємо Тобі за школу спасіння, яку може пройти кожен бажаючий, Беручи в руки підручник, який називається Біблія. Господи, ми дякуємо Тобі за можливість бути спасенними, тому що Ти прощаєш наші гріхи, коли ми приходимо до Тебе. І ми віримо в це, і тому просимо в Тебе прощення, і просимо в Тебе благословення, тому що перед нами день життя. Благаємо, благослови нас, наші сім'ї, родини, благослови наш край і наші справи. Почуй молитви тих, хто сьогодні має проблеми і переживання, а таких так багато. Господи, хто приходить до Тебе, дай відповідь на їхні молитви. І що по волі Твоїй нехай станеться те, що принесе людині щастя і радість. Миру просимо в Тебе на всіх і на нашу країну, а за все, що Ти зробив для нас, і за Слово Твоє, яке ми могли читати, і за ті обітниці дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я не знаю, чи доводилося вам бути на зустрічах, коли учні, пройшовши 10-річний термін, 20-річний, 30-річний, збиралися однокласники. І чим ви ділилися там? Ви ділилися своїми здобутками, своїми радощами і своїми переживаннями. Точно так, дорогі друзі, усі, хто на цій землі, на землі горя, нещастя, сліз, переживань, колись зустрінуться, коли прийде Ісус, вони теж згадають усе. Але це буде миттєво, це буде недовго, бо радість вічного життя затьмарить свідомість настільки, що всі захочуть прославляти Творця, який зробив все, щоб вони могли повернутися у втрачений рай, щоб вони повернутися могли у ту школу, яка ніколи не закінчується. У мене велике бажання, щоб ми із вами сьогодні хоча б бачимо це, як через погано прозоре скло, щоби тоді, коли Він прийде, так як говорить Слово Його, побачили таким, яким Він є. Нехай бажання від Господа сьогодні спонукає вас до певних дій у цьому напрямку, і Божі благословення нехай супроводжують. До побачення!